Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як за допомогою засобів від Ерсаг легко почистити раковину в ванній, як це зробити безпечно, швидко і ефективно. Використовувати будемо баньо, це засіб для чищення ванної і туалету, який з легкістю справляється з чотирнадцятьма видами бактерій, вірусів, грибків, без жодних напрягів. Розбризкуємо засіб і на краник, навколо плиточку, на раковину, без особливих чекань. Можемо хвилиночку підождати. Бачимо, засіб починає працювати, піниться. Цей е, фіолетовий засіб містить перекис водню, крім е, мильного горіху, тому він прекрасно справляється зі своїми задачами. Проходимося мочалочкою по всім місцям. Так. По кранику. Я і пліточку мию. Після цього мочалочкою все смиваємо. Все готово. Все чистеньке, сіяє і знешкоджені всі віруси, грибки, бактерії.